У цій серії ви побачите Старогутські ліси в пошуках бобрової хатки, гетьманська столиця Глухів, Путивль – місто ридаючої Ярославни, таємниця Червоного озера. Продовжуємо подорож Сумщиною. Далі наш шлях проліг до Старогутського відділення Деснянсько-Старогутського національного парку, до села Улиця. Місцеві мешканці, які в цьому регіоні розмовляють російською мовою із специфічним білоруським акцентом, називають село Уліца.
Дорога шоссейная, дорога через Карпеченков хутор на улицу.
Знову ми перевірили поліські дороги. Цього разу вони виявились трохи кращими. Та нас і попереджали, що до Улиці веде одна з найкращих доріг району. Через Зноб Новгородську, Зноб Трубчевську та Карпеченків хутір ми прямували на північ, практично на кордон з Росією.
На улицу!
Дорогою на одному із ставків нам зустрілась цікава і досить рідкісна рослина. Водяний горіх, червонокнижна рослина. Кажуть, що він навіть колись був харчовою культурою. А тут він ось просто у ставку. Село Улиця зустріло зловісною темінню пустих віконець в покинутих хатах та похмурою тишею. Ще 10 років тому тут було 90 жилих будинків, а нині ж лише 3, з яких один – контора відділення парку. Жителів тут зовсім небагато. Принаймні ми побачили лише одного, який виявився місцевим лісником, що займався своєю звичною справою – доглядав ліси.
Развалилось, все, ушли. Был большой колхоз здесь у нас. Было два стада коров, пасли на два стада. И людей было много здесь. Так вот что жили. А сейчас посмотри, что здесь творится. Нету ничего, не осталось. Осталось только 4 человека.
У часи Другої світової війни Улицю повністю спалили. Але село швидко відновилось. Можливо, і цього разу відновиться. І про те, що тут колись жили люди, нагадуватиме не лише старе кладовище. Старогутська частина національного парку – глуха лісова територія. Це ділянка величезного брянського лісу, який частково заходить в Україну. В радянські часи його намагались освоїти. Зробили тут меліорацію, осушили болота, але поступово природа знову почала забирати своє. Особливо їй допомогли господарі боліт – бобри. Ці величезні гризуни почали загачувати дренажні канали, перетворюючи їх знову на болота. Співробітники парку запропонували нам екскурсію Старогутським лісом. Дорогою ми дізнались про деякі особливості місцевого господарювання.
Видишь лес? Это межколхозный колхозный лес. Колхоз сеял, налог платил. А сейчас межколхозное хозяйство забрало.
Себе карманы набивают, оббирают, лес загоняет. И хера колхозу на гроб бабки, и умирая, колхозница вырезать ветку. Так же, Коль?
Да.
А занимается, у всех начальство собрал, да в бочку в цистерну поджарил, подивився, як вони будуть вилітати. Хорошо сидеть.
Розбита лісова дорога пролягала вздовж україно-російського кордону. В багатьох місцях через боброві загати вона була повністю затоплена і нагадувала річку. До бобрової хатки довелося йти пішки через луки. А ось ми побачили місце, де купався в грязюці кабан. Житло виявилось дуже великим, але повністю заросло бур'янами і не справило належного враження. Набагато краще спостерігати боброву хатку ранньої весни, після того, як зійде сніг. Взагалі, боброві загати та хатки – дивовижні природні явища. Подумати тільки, бобер зрізає великі дерева і загачує ними річку. За моєю спиною заросла кропивою величезна боброва хатка. За звірячими мірками це справжній палац. А за людськими мірками подібне житло собі можуть дозволити лише справжні багатії. Науковці кажуть, що розумові здібності бобрів прогресують. Напевно, скоро бобри будуватимуть не лише хатки, але й супермаркети.
Ну, нам, как говорится, бобер считается как агрономом. Он помогает нам выращивать. Он загачивает канаву. Канава огораживает кукурузу. Когда засуха, вода поднимается, кукуруза питается. Ну, помогает бобер нам выращивать кукурузу.
Зовсім не хотілося залишати Деснянсько-Старогутський національний природний парк, але довелося, адже нас чекали подальші мандрівки Сумщиною. Наступна наша зупинка – місто Глухів. Околиці Глухова нічим не відрізняють його від інших провінційних міст. Але перший погляд часто буває оманливим. Варто лише сконцентрувати увагу, і стає зрозуміло – Глухів не такий простий, як здається. Ну де ви ще побачите весілля, урочиста частина якого відбувається в будинку краєзнавчого музею. Непогана традиція – починати подружнє життя з вивчення історії рідного міста. Глухів – одне з найстаріших міст Східної України. Перша згадка про нього датується 1152 роком. Походження назви Глухів згубилося десь у віках, але народні перекази донесли декілька його версій.
Наверное, когда Катерина проезжала.
Вымерли после чумы. Вроде так, да?
Была чума, все вымерли. Такая была история. Когда приехали, один глухой старик был.
Ехала Екатерина II через наш город и встретила старого человека, который был глухой.
Незрозуміло, звідки взялася у легендах про походження назви міста імператриця Катерина II. Адже назва з'явилась за 6 століть до появи Катерини на світ.
Вибачте, Бортнянському та Березовському пам'ятники де у вас? Пам'ятники Бортнянському та... Добрий день! Бортнянському та Березовському пам'ятники. Співакам де у вас? Будьте ласкаві, пам'ятник Березовському, або Бортнянському, або Березовському. Глухів.
У XVIII столітті в Глухові діяла найпотужніша у Російській імперії співоча школа, що готувала придворних співаків. Найвідомішими її вихованцями були Дмитро Бортнянський та Максим Березовський, українці, які вважаються засновниками російського хорового співу. Отже, найкращий слух у імперії мали співаки міста із зовсім не співочою назвою Глухів. Історія Глухова була дуже бурхливою. Він належав і руським князям, і татаро-монголам, і литовцям, і полякам, і московській державі. Розвиток міста розпочався у другій половині 17 століття. Саме від тих часів збереглася найстаріша будівля – Миколаївська церква. У 1708 році, після варварського руйнування Батурина російським військом, до Глухова було перенесено гетьманську столицю. А з 1722 року тут перебував тогочасний український уряд – Малоросійська колегія. Головною площею всієї лівобережної України у 18 столітті був радний майдан міста Глухова. Нині це типово страхітливо базарно-вокзальна площа. Зараз ми в центрі Глухова. Важко повірити, що ця площа з автостанцією та ринком понад півстоліття була головним майданом України. Тут, поряд з Миколаївською церквою, обирали трьох останніх гетьманів України – Івана Скоропадського, Данила Апостола та Кирила Розумовського. В період правління Кирила Розумовського до Глухова було запрошено артіль будівельників відомого архітектора Квасова. І сьогодні окрасою міста є Спасо-Преображенська та Воскресенська церкви, збудовані майстрами Квасівської артілі. У XVIII столітті була розширена та значно укріплена Глухівська фортеця. Вона мала дві брами – Московську та Київську. До наших днів збереглася лише Київська брама. Київська брама, не рахуючи залишків валу, це єдине, що залишилось від могутньої колись Глухівської фортеці. Наприкінці XVIII століття розвиток Глухова практично зупинився. Нове пожвавлення почалося у другій половині XIX століття, коли у місті з'явились цукрозаводчики-мільйонери Терещенки. Детальніше про них ми спробували вивідати у глухівчан.
Терещенки были, обитали здесь такие. Их несколько братьев было. Магнаты, да, помещики Терещенки, миллионеры.
Купец. Он много настроил. И это здание, и то, и многие-многие здания.
Меценаты наши глуховские, которые много денег вложили, чтобы расстроить наш город.
Майже всі будівлі, зведені у Глухові у другій половині 19 століття, пов'язані з родиною Терещенків. Значна їх частина збереглася до наших днів. І нині, разом із пам'ятками 17-18 століть, включена до Глухівського історико-культурного заповідника. Серед них на особливу увагу заслуговує помпезна Трьоханастасіївська церква. Вона стала родовою усипальною Терещенків. Вже у 21 столітті один з останніх Терещенків, Мішель, який живе нині у Франції, приїздив до Глухова. Кажуть, що він виділив чималу суму на реставрацію родинного міста своїх батьків та дідів. І місто дійсно відновлюється та реставрується, в тому числі й державним коштом. Деякі центральні райони Глухова вже зовсім не нагадують у ньому глухий провінційний райцентр. У 20-х роках ХХ століття у центрі Глухова збудували велику водонапірну вежу. Нині вежа не виконує своїх прямих функцій і є одним з головних туристичних об'єктів міста. Її відвідують сотні туристів. Ми вирішили не відмовляти собі у задоволенні оглянути краєвиди Глухова, тому також піднялись на вежу. Висота 36 метрів, вежа міського водогону. Унікальна пам'ятка архітектури, унікальний господарський об'єкт. Але зараз використовується як прекрасний оглядовий майданчик, адже звідси весь Глухів видно як на долоні. Із Глухова ми прямуємо до ще одного стародавнього міста, яке також є історико-культурним заповідником – до Путивля. Дивіться далі. Путивль – місто ридаючої Ярославни. Таємниця Червоного озера.
Зовсім недалеко від Глухова дорогу почав встеляти густий туман. Хоча днина була ясною та сонячною. Виявилось, що це не туман, а дим. Горіло поле, рештки соломи та стерня – все, що залишилось після збору врожаю. Ось ми бачимо, як селяни випалюють стерню. З одного боку, це велике марнотратство, а з іншого боку, вогонь знищує шкідників, які залишаються в землі, які відкладають на зиму свої яйця. Вон ми бачимо лелек, які також винищують цих шкідників. А ще є один нюанс. Селянам, можливо, стерню випалити дешевше, ніж її зібрати.
Роман, ходімо.
Ну, треба тікати, бо ще й самі згоримо. Україна на перетині східної та західної цивілізацій. В той час, як одні селяни стерню спалюють, інші збирають її для господарських потреб. А далі був Путивль. Найстаріше місто Східної України зустріло нас незрозуміло широким бульваром та банальними радянськими п'ятиповерхівками. Невже це і є той літописний Путивльград, в якому так гірко плакала Ярославна? Нам невідомо, чи повернувся до неї князь Ігор з половецького полону, але до сучасного Путивля він, напевно, не повернувся б. Князю просто не було б де зупинитись, адже у місті немає жодного готелю. Та про готель пізніше. Пам'яткою номер один в Путивлі є Мовчанський монастир. Заклали його вихідці із Софроніївської пустині ще у далекому 1591 році. Спочатку це була потужна фортеця, від якої нині залишились рештки мурів та кілька перебудованих башт. На початку 17 століття тут розміщувалась резиденція Лжедмитрія. Тоді ж почали зводити перші монастирські культові споруди, зокрема собор Різдва Богородиці. Мовчанський монастир кілька століть був важливим для півдня Московської держави форпостом, адже стояв якраз на татарському шляху. Тут був великий склад пороху та арсенал, і лише у 19 столітті обитель перетворилася на виключно культовий об'єкт. З монастирського пагорба відкриваються чудові краєвиди долини річки Сейм. На іншому пагорбі розташоване городище літописного Путивльграда. Поряд з ним стоять мальовничі руїни стародавньої господарської споруди, а на самому пагорбі розкинувся невеликий, але затишний парк. Окрасою парку є пам'ятник Ярославні, встановлений у 80-х роках ХХ століття. Ярославна нині є символом Путивля. За відносно коротку історію пам'ятник вже встиг обрости легендами. Одна з них говорить, що якщо молодятам торкнутись Ярославни, то шлюб буде довгим і міцним. А чи щасливим? Адже невідомо, чи князь Ігор повернувся до своєї дружини після половецького полону.
В Путивлі граді вранці рано ридає плаче Ярославна. Ярославна ридала по своєму чоловікові, князю Ігорю, який вирушив у свій безславний похід воювати половців. І якщо Ярославна дійсно по комусь гірко ридала, то відбувалося це саме тут, на валу літописного града Путивля. Письмові джерела вперше згадують Путивль під 1146 роком. У 1239 році його зруйнували татаро-монголи. А з 16 століття він був у складі Московської держави. У 19 столітті Путивль став значним осередком торгівлі. Саме від тих часів залишилась значна пам'ятка торгової архітектури – торгові ряди. Є у Путивлі ще один монастир – Святодухівський. Це оригінальний культовий комплекс, що складається із Спасо-Преображенського собору, зведеного у 1617 році, та надбрамної церкви дзвіниці. Місцеві мешканці розповіли про ще одну Путивльську церкву.
Она церковь так и называлась, церковь, и все, она все время действующая была. Там отец Богдан это самое. Тоже по этой стороне будете ехать.
Це унікальний храм – церква Миколи Козацького. Збудували його на кошти мешканців міста у 1737 році. Цікаво, що звели козацьку церкву в період, коли Путивль був фактично російським містом. Загалом Путивль нам сподобався. Зважаючи на пізню годину, ми вирішили заночувати у місті. Виявилось, що готелю у Путивлі немає. Натомість ми знайшли цікавий дороговказ, на якому зазначено відстані до міст, де, напевно, готелі є. А дехто вже й розмріявся про тихий і затишний готель.
Whether long-range weapon or suicide bomb, a wicked mind is a weapon of mass destruction. Whether you're Soraway Sun or BBC One, misinformation is a weapon of mass destruction. You could a Caucasian or a poor Asian, racism is a weapon of mass destruction.
Які гонорові штучки.
Так, це нагадувало готель. І номер, і душ, і решта зручностей тут були. Градусів 7, навірно.
Ремонт який все побілено, чистесенько, світлесенько, пахне фарбою.
Світлесенько. Рушники – це прикраса нашого номера. Кожна кровать під номерком.
Стіна дихає.
Коли це найкращий готель міста Путивль. Зранку ми розпрощалися із суперготелем та із Путивлем.
Виїхавши з Путивлю, ми спустились у мальовничу долину річки Сейм, розчленовану численними балками та ярами. Утворення ярів пов'язане з дією дощових і талих вод, що прорізають схили і формують вимоїни. Поступово вимоїни поглиблюються, а схили осипаються та утворюють урвища. Яри розростаються, зливаються, можуть приймати справді чудернацькі форми. Так продовжується до тих пір, поки днище яру не досягне рівня низької долини. Тоді яр розширюється, схили поступово зглажуються та заростають, утворюючи балку. Але якщо днище яру досягає рівня ґрунтових вод, виникає постійний водотік, а яр перетворюється в долину нової річки. Скоріш за все, саме таким чином колись виник і Сейм. Але то було дуже давно. Зараз Сейм – найбільша притока Десни. Початок він бере у Росії. Довжина Сейму 717 кілометрів, а ширина русла сягає 100 метрів. Вважається, що назва річки походить від семи джерел, з яких вона живиться. Ще зовсім недавно від прикордонного російського села Тьоткіно по Сейму ходили катери та навіть пароплав. Хоча, за словами місцевих будівельників, Сейм і в цих місцях вже не такий глибокий і чистий, як раніше. В долині Сейму ми бачили дороговказ на село з цікавою назвою – Червоне озеро. На карті біля села позначена досить велика водойма. Не особливо розраховуючи на успіх, ми все ж таки вирішили довідатись про походження незвичної назви.
Червоне, говорять, що церква була там стояла.
Да, на том месте была церковь, и она туда ушла.
І вона в это ушла.
Потонула? Може, заїдемо?
Утонула. Заїдьте туди.
Нам вдалося з'ясувати, що назва не має відношення до комуністів, а з озером пов'язана легенда про зниклу церкву. Отже, стало зрозуміло. Залишити Червоне озеро поза увагою ми не можемо. До села вела побита та безлюдна дорога. На деякий час здалося, що ми втратили потрібний напрямок.
Куди?
Червоне озеро.
Прямо, прямо, прямо по асфальту. І якраз у Червоно їдете. Говорять, що була церква там, а потім та церква провалилася і получилось озеро. Це ще ж хто зна колись. Чула, а що воно, як воно, я цього нічого не знаю. <laughs> Ви мене, раді Бога, не фотографіруйте.
Хоча озера та села не видно, першу частину своєї назви вони вже виправдовують. При першому ж погляді на водойму склалося враження, що вона природного походження. Але таємницю своєї назви озеро поки що приховує. Добрий день, а це Червоне озеро?
Да.
Кажуть, тут церква якась була.
Та то каже. Була, втопилась. Я ж не жил у то время.
То давно уже.
Конечно. Тогда никто не помнит. А может, легенда.
Добрий день. А чому це озеро називається Червоним?
Ну, раньше говорят, что это церковь была, стояла, тогда она провалила.
Вообще называют святое озеро.
Святе?
Да. То булыжника по берегу много. И такой булыжник, вот, как фундамент вылаживали камни.
Добре, дякую.
Прогулянка вздовж водойми частково дала відповідь на наші запитання. Береги місцями вкриті червоно-бурими плямами. Скоріше за все, вони мають органічне походження і винесені на сушу водами озера. Одразу ж згадалося, що на півночі Хмельницької області також є озеро, яке називають Святим, а вода у ньому має буруватий колір. Та головне, що історія про зникнення церкви майже повністю повторюється. Важко не помітити, що навколо водойми розкидане каміння. Звичайно, ці брили не дуже схожі на залишки фундаменту, але легенда починає виглядати все більш яскраво. Зараз ми на Червоному озері. Місцева назва Святе озеро. Скоріш за все, воно має старичне походження. Але місцеві жителі мають власну версію походження озера. Нібито утворилося воно після того, як провалилась під землю стара церква. Провалитись церква могла лише в одному випадку, якщо збудована вона була над карстовою порожниною. Але чи є карст в цій місцевості, ми поки що не знаємо. Пізніше ми довідались, що карсту в цій місцевості немає. Отже, питання щодо правдивості легенди, про яку знають мешканці всієї околиці, так і залишилось відкритим. Дивіться у наступній серії: Суми, сумки та архітектурний спадок цукрозаводчиків-мільйонерів. Патріоти кінної справи із патріотів. Про це та інше рівно через тиждень в унікальній Україні.